Знаєте, Христос не лишив для церкви багато постанов. Лишив дві постанови. Постанову про хрещення і постанову про вечерю Господню, спомин страждань. І ось сьогодні в цей день церква виконує ці дві постанови одночасно, в один день. Слава нашому Господу! Будемо читати Слово Боже із Євангелія від Марка. Я зачитаю шістнадцятий розділ, і ми прочитаємо шістнадцятий і сімнадцятий вірші. шістнадцятий розділ Марка, шістнадцятий вірш, вірніше, п'ятнадцятий вірш і шістнадцятий. шістнадцятий розділ Євангелія від Марка, п'ятнадцятий вірш і шістнадцятий. Слова нашого Господа, з яким Він звернувся до своїх учнів перед тим, як Він вознісся на небо. І сказав Він до них: «Ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто увірує і охреститься, буде спасенний, а хто не увірує, засуджений буде. Амінь». Ось така, ось таке повеління залишив Христос для учнів перед тим, як Він повернувся туди, до свого Небесного Отця. Ідіть по цілому світу, усьому створінню проповідуйте Євангелію. Хто увірує і охреститься, буде спасенний. І ми сьогодні говоримо про наше спасіння. Що для цього потрібно? Два моменти, наголошує Христос. Хто увірує і охреститься, буде спасенний. Наскільки сьогодні ми розуміємо ці слова, наскільки сьогодні ми виконуємо це повеління нашого Господа? Почути слово Євангелії, яке закликає нас, щоб ми увірували. І далі слідуючий крок – охреститися, вступити в заповіт з Господом. Ну, найперше, людині потрібна віра. Людині потрібна віра. Слово Боже каже, що без віри Богові догодити не можна. Але віра нам до нас не приходить просто так. Віра до нас приходить через Слово, через Слово Боже. Воно зароджує в нашому серці віру. Віра від слухання, каже Слово Боже. Слухання через Слово Христове. Коли ми слухаємо Євангелію, коли ми настроїмо своє серце на оцю вість благодаті Божої, коли ми сприймаємо це Слово, воно зароджує у нас віру. А ця віра веде нас куди? Вона веде нас до покаяння.
І ми чули, брат зачитував нам слова апостола Петра, які він сказав у день П'ятидесятниці в своїй проповіді. Коли він говорив тим юдеям, які розп'яли Христа. І він говорив, ви розп'яли свого Месію, але Бог воскресив його з мертвих. Вони зрозуміли цю істину, вони зрозуміли цю, цю вістку Євангелії. І питають Петра, що нам робити, мужі браття? І він каже, покайтеся. Покайтеся, і нехай кожен із вас охреститься в ім'я Ісуса Христа, і дара Духа Святого ви приймете. І він каже, бо для вас ця обітниця, і для ваших дітей, і для всіх, хто далеко знаходиться, кого тільки покличе Господь Бог наш. Ця обітниця була не тільки для юдеїв, для Ізраїля. Ця обітниця сьогодні і для нас з вами, для всіх, хто далеко знаходиться, кого Бог кличе. А Бог сьогодні закликає кожну душу прийти до Нього, повірити в Його Євангелію, вступити з Ним у заповіт через хрещення, мати це спасіння і мати життя вічне. І тому ось цей перший крок, який зароджує наша віра, дає нам, віра штовхає нас на цей перший крок, це покаяння. Каже апостол Петро, покайтеся. Людина повинна зрозуміти свій гріховний стан, усвідомити, що вона є грішна перед Богом, зрозуміти, що Бог святий і праведний, а вона грішна і вона порушує волю Божу. І не може мати мир з Богом, їй потрібно навернутися до Господа, змінити своє життя, признати себе виновною перед Господом, покаятися у своєму житті, за своє минуле життя, за свої поступки, примиритися з Господом, визнати себе грішною, і тоді Господь приймає таку людину до себе. Це в першу чергу робить віра, яка дає цей страх Божий перед Богом. І людина приходить до Господа в покаянні. Апостол Петро каже, покайтеся. І коли людина покаялася, коли вона примирилася з Господом, вона розуміє, що їй треба слідувати за Господом. А далі Христос каже, хто увірує і охреститься, буде спасенний. Слідуючий крок потрібно оце хрещення. І ми читаємо там у дії святих апостолів після проповіді Петра, і ті, хто прийняли Слово, охрестилися. Ті, хто прийняли це Слово, яке казав Петро, а він казав їм, покайтеся, і нехай, і нехай кожний із вас охреститься в ім'я Ісуса Христа, і дара Духа Святого ви приймете. І ті, хто прийняли це Слово, хто повірили, вони зробили ось цей наступний крок покаяння. Для покаяння, покаяння, а потім і, і охрестилися. І тут для хрещення також неймовірне значення має наша віра.
Щоб ми це з вірою приходили до Господа і розуміли, що це ми виконуємо Його волю, що це Його постанова. Щоб ми отримали це хрещення і вступили з Ним у заповіт. Бо цей же апостол Петро, потім він в своєму першому післанні, він каже, це не тілесної нечистоти позбуття, але обітниця Богові доброго сумління. Спасає і нас тепер Воскресінням Ісуса Христа. Це не просто ми вступа, заходимо в воду і, і знаєте, для того не раз, щоб як ми любимо десь помитися у воді, тіло помити. Петро каже, ні, це не тілесної нечистоти обмиття, але це обітниця Богові доброго нашого сумління. Тобто ми даємо Богові обітницю, ми вступаємо з Ним у заповіт. У заповіті завжди є дві сторони. Є Бог, який дає нам свою, свою обіцянку, а Він яку дає нам обіцянку? Вічне життя, спасіння. І є ми, друга сторона, які також обіцяємо Богові. І що ми обіцяємо? Обіцяємо нашу добру совість, наше добре сумління. Тобто, що наша совість буде чутлива до Його слів, до Його волі. Ми будемо розуміти Його, ми будемо сприймати Його Слово, ми будемо дорожити цим Словом. І оце наша обітниця перед Богом, коли ми вступаємо з Ним у заповіт. Що ми будемо чути Його голос, ми будемо реагувати на цей голос, і наша совість буде відкрита перед Ним. Вона завжди буде сприймати цей голос Божий. І тому тут також велике значення має наша віра, наскільки ми довіряємося цьому. Коли ми читаємо у Дії святих апостолів у восьмому розділі історію ефіопського вельможі, пам'ятаєте, є там така історія, приїхав з Ефіопії вельможа, і е, він е, на поклоніння приїхав у Єрусалим і вертається з Єрусалиму і читає книгу пророка Ісаю, там звиток. А Дух Господній посилає Пилипа туди до нього на ту дорогу. І ось Пилип, коли пристає до цієї повозки, бачить, що він читає Ісаю, і питає, чи ти розумієш, що читає? Він каже, не розумію, хто, хтось би мені пояснив. Пилип йому пояснює ось той розділ, там він читав якраз про жертву Ісуса Христа, п'ятдесят третій розділ книги пророка Ісаї. І Пилип йому пояснює, ось про Ісуса Христа йому благовістить, про те, що Христос там на Голгофі був розп'ятий за гріхи всього людства, що Він умер за наші гріхи, що Він воскрес для нашого оправдання, що Він є Спаситель всього світу. Ось таке благовіщення там веде Пилип перед ним. І коли цей вельможа зрозумів цю, цю істину, напевно, Пилип йому говорив і про хрещення, про те, що Господь сказав, що кожен, хто увірує і охреститься, буде спасенний. Тому що вони проїжджають там одне місце і є вода. І, Пилип, і цей вельможа питає Пилипа, ось вода, що заважає мені хреститися? Що заважає мені вступити в заповіт з Господом? Ось є вода, є можливість.
І Пилип йому каже, якщо віруєш з повного серця, то можна. Ось важлива умова для того, щоб ми вступили в заповіт з Господом через святе водне хрещення. Якщо віруєш з повного серця. І цей вельможа каже, я вірую, що Ісус Христос є Син Божий. І написано, що вони зупинилися і зайшли обидвоє у воду, Пилип і цей вельможа, і він охрестив його. Тому ось, друзі, ці умови для нашого спасіння залишаються і сьогодні актуальними. Вони незмінні, Бог незмінний і Його умови нашого спасіння незмінні. Хто увірує і охреститься, буде спасенний. І так ми бачимо, перший крок – це віра зароджує у нас ось цей страх перед Богом, ми хочемо виконувати Його волю, для цього треба покаяння, для цього слідуючий крок – це те, щоб ми вступили в заповіт з Господом і дали Богові обітницю нашого доброго сумління. І ми таким чином виконуємо волю Божу. Ми з своєї сторони робимо те, що Бог заповідав нам робити. А Господь з своєї сторони робить те, що Він нам обіцяє – спасіння, вічне життя у Христі Ісусі. І ми розуміємо, що ось ці, це дійство, яке відбувається, яке буде відбуватися у нас сьогодні на очах, і, і ось ця вода, і ті, хто вступають у воду, воно має і духовне значення. І в духовному світі відбуваються якісь речі. І коли ми читаємо післання апостола Павла до римлян, я думаю, ви всі також, хто читає Слово Боже, ви знаєте ці місця. У шостому розділі післання до римлян апостол Павло пише такі слова з третього вірша. Чи ви не знаєте, що ми всі, хто хрестився у Христа Ісуса, у смерть Його хрестилися? Отож ми поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так щоб і ми стали ходити в обновленні життя. Бо коли ми з'єдналися подобою смерті Його, то з'єднаємось і подобою Воскресіння, знаючи те, що наш давній чоловік розп'ятий із ним, щоб знищилось тіло гріховне, щоб не бути нам більше рабами гріха, бо хто вмер, той звільнився від гріха. Хіба ви не знаєте, каже Павло, що ми всі, хто хрестився у Христа Ісуса, у смерті охрестилися? І він каже, отож ми поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб як, щоб як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так, щоб і ми стали ходити в обновленні життя. Сьогодні Господь від тих, хто вступає з Ним у заповіт, Він чекає оцього обновленого життя, життя нового. І Слово Боже каже, хто у Христі Ісусі, той творіння нове, стародавнє минуло, ото сталося нове.
І ось ці душі, які вступають сьогодні в заповіт з Господом, вони хочуть мати це нове життя. І Господь дарує це життя. Дух Святий працює у серцях людей, які з вірою приймають це Слово. І оце обновлене життя, про яке каже Павло, щоб ми більше не були рабами гріха. Наш давній, наш цей давній чоловік розп'ятий там на Голгофі з Христом. Він розп'ятий, його немає. Якщо розп'ятий, то він помер. Відродився, відродився новий чоловік, нова духовна суть нашого життя, яка дає нам оновлене життя, життя з Господом, життя за Словом Божим, життя, яке спонукує нас любити Слово Боже, слідувати за Господом, чути Його голос і виконувати Його волю у нашому житті. Тому сьогодні, я думаю, що для тих, хто вже раніше колись прийняв це водне хрещення, вступив в заповіт з Господом, це буде нагадування сутності цієї постанови Господньої. Для тих, хто сьогодні буде виконувати цю постанову, цю заповідь Господню, це також говорить для них, яке, що Господь зробив для них і що Господь чекає від них їхнього нового життя у Христі Ісусі. Тому нехай Господь сьогодні благословить нас усіх у цьому. Нашому Господу, який з своєї сторони зробив для нас усе, там на Голгофі, умерши за наші гріхи, воскреснувши для нашого оправдання, Він залишив для нас Слово Своє, залишив постанови для церкви, і за цими постановами Господь сьогодні хоче, щоб церква жила і щоб ми з вами виконували Його волю у нашому житті, а Господь обіцяє нам вічне життя. Йому слава за це, йому хвала за це і подяка. Амінь.